А ти хорошо себе вів, синку, цілий рік? Зараз батя Карпат тобі розкаже. Так, треба хоч трохи порозминатися. А то тут зразу все серйозно, хоча це обичні дороги. Річку переїхав і пішов до школи. От, а це звичайна дорога. Проста, обична карпатська дорога. Це внедорожник. О, соляра. Приїхали нюхати чисте повітря Карпат. <laughs> Газон насмердів своєю соляркою, треба тікати. Коротше, настав час регулювати карби. Вухо заклало, тиск змінюється. Опа, тачка. Перший спуск по камням. І Назар без заднього тормоза за мною їде. А! <laughs> Да, місце таке, звісно. Люди якось тут живуть. Яка гарна качелька. Знов каміння. Тут прикольне місце, так в сторону дивишся туди і там таке. Насправді хочеться зробити отак. Ладно, не ризикуємо. <laughs> Місце таке, що тут хочеться розкатувати, тренуватися. Ого, тут серйозно вже пішло.
Непогано, да? Красота там зліва. От там, де просвіт між деревами?
Да.
Ну ти придумав ти тут розвернутися, да?
Да.
<laughs> А ще тут черніку росте. Нормально, став похавав. Вкусно, слухай. Мене там. Воу! <laughs> Та ні, ну просто коли біля тебе отаке, не дуже хочеться, щоб тебе кудись штовхали. І що, як ти придумав тут розвернутися?
Сейчас я так перекину і поїду.
Мені впадло переставляти хвіст, як Назару. Я собі краще отак от розвернусь. О! <laughs> Камення понесло. Добрий день.
Добрий.
Ну, в принципі, да. Можна їхати. Привіт. Без заднього тормоза. <laughs> Отпусти сцеплення. Що? Чого я став? Не знаю. А чого ти тут став? Бо я тут став. Хорошо, стоїм. А ну нафіг. <laughs> Це так називається. Ми собирались не ендурити, просто прогулятися. О, ні. Дальше я трохи довбав перший день, коли я абсолютно не привикший до Карпат. От туди от лізти, я по такому ще ніколи не їздив. Можемо пішком долізти до самої вершини, щоб типа підкорити її. Що тут, 50 метрів вверх осталося.
Заглушечка злетіла. Для нас оце все, що далі тут йде, це вже хард-ендуро. Ми ще не на тому рівні, щоб таке їздити. Ні, ну типа пробувати можна було би, просто не хочеться ризикувати, коли ти десь вгорі, а машина за дуже багато кілометрів внизу. Якщо щось станеться, як добратись назад? От про що думаєш, а так то... Ні, ну хоча я хрен його знає, як отаке переїжджати, коли в тебе отам от отут якось, так, щоб не злетіти туди. Та ну його. Хочу розстроїти тих, хто там, типа, хороший ендурист. Ми поки не хороші ендуристи. І в нас така чисто прогулочний темп. Взагалі ми навіть це не планували ендурити, а чисто по дорогам покататися, прогулятися, подивитись на гори. Ну а щось пішло уже не так, уже ми ендуримо. <laughs> Що буде далі? Це цікаво. Нічого особливого. Тут вершина повністю заросла. Виду якогось класного немає. Я так і не зміг вимовити, як називається ця. Ворохтянська, яка Ворохтянська. 1325 метрів. Маршрут, що ми їдемо, він типа велосипедний. Я довбав таке на велику їхати. Датчик мотогодин відліпився. Взяв з собою вперше в житті ізоленту. Вона потрібна.
Не, давай стяжку, короче.
Ну, да. <laughs> Я зрозумів, ти зараз прикріпиш і воно в тебе буде так півтора року висіть. <laughs> Що наступний власник буде так їздити. Як там кажуть, тимчасові речі саме надовше.
Ну,
Наконець-то якийсь вид на гори, а то їдемо в цьому лісі. Просвітів дуже мало. Блін, скільки черніки. На що ми її ж їсти купляли?
чё?
Просто черніку можна глушити кілограмами. Як тобі така жизнь отак от домик? Отут.
Таким? Хорошо.
Ну, з таким, да.
І з джипом.
Да. І з запасом денег і так далі.
Угу.
А коли отут так от корів пасеш і город, то там сапаєш під <laughs> стінка така. Да, дурить не буде. Я це не знімав. Ну, дурить не буде. Мені просто понравились ці камінці. Я захотів до них поближче під'їхати. А вони мене не прийняли. <laughs> Нарешті ми вибрались на якусь типу полонину, з якої видно якийсь вид.
О, якусь таку картинку я собі прикидав, коли думав про поїздку в Карпати. Так, далі у нас пішла хард-ділянка. От дерево. Я вирішив забити його об'їхати. Зараз Назар буде об'їжджати за мною. А що там далі, фіг його знає. Коротше, я зрозумів, що треба тік-так учити. Бо в горах без цього ніяк. Вот так от. Тут, коротше, така тема, що все, що тобі кажеться, то що тут їхати, ну воно так собі. А воно насправді, блін, серйозно. Ну, кстати, оце ми вже не по дорогам їздимо. <laughs> О, стежка. Ага, звісно. Така стежка, що лучше її об'їхати. Цікаво, ми собі розвагу придумали. Ліземо наверх, тільки не знаємо, що там. Ми типа ліземо на вершину гори, фік його знає, як вона називається. Нам треба піднятися на висоту 1479 метрів, а ми знаходимося на висоті 1270. 200 метрів вверх за 600 метрів довжини. Це дофіга? <laughs> Так, і що? О, це ті якраз камні, на які я не захотів їхати. Назар на них поїхав. Ого-го! <laughs> Полегче!
Камінь. Ой. Не хочу я нижче спускатись. Та йо-моє, опять на цей камінь. Ой. Фух. Мені здається, що далі ще круче буде. Поїхали по дорозі, значить. Якщо то дорога. Да, все як я хотів. Тільки не царапайся, сосна, я тебе не трогав. Ну ладно. Ти тут росла собі. Це я приперся. Сорян. А, це моя траєкторія, це я так карабкався наверх. Ну да, під мохом лежать куча камінців, коріння, веток. І ти просто буксуєш на них. Назад можна сюди, да, рубануть. Щось так впадло ризикувати реально. Пригать по-правильно. Ех, красота! Круто, що дощ не йде, а то ми б тут вмерли. Це ми хотіли взагалі не ендури, так, чисто по дорогам кататися. Ага. Ех, а я вже перекинув колесо. Зараз буду якось назад перекидати. Ой. Оце я мощний! Ще якби розвернутися якось. Що, з розворотами бачу в тебе не очень.
Дальше номер вчиться.
Ми повертаємося вниз. Спускаємось вже хвилин 15 чи 20. І одні камінці. Ми приїхали, мотики цілі, все нормально пройшло. Досить швидко спустилися з гори, в голову дає нормально перепад тиску, мені принаймні. Назар пару раз <laughs> зустрівся з землею і йому нормально. Колесо, ящик з інструментами під колесом, бензин, все на місці. Пакуємо мотики і їдемо шукати класне якесь місце для ночовки. Сама тема по таким місцям ходити босим. Терапія така, кажуть, корисно. Приїхала якась баба, поставила свій мопед <laughs> на саме удобне місце, куди можна прицеп засунути, щоб розвернутися.
Давай розвертайся,
<laughs> Та тут і постав його. <laughs> Що це за дорога? Куди ми їдемо? Тут ще й лавочка стоїть, щоб чилити тут сидіти. Атмосферка тут своєрідна така, все дуже автентичне. От там тачка, пішли в розвідку. Отут я своєю лисою резиною. Ну хіба що типа ходом проїхати. Но діло в тому, що я, напевно, далі не виїду. Що там далі? <laughs> Ендурісти, блін. У мене машина не готова для ендуро.
Ну там вообще не.
<laughs> Все, тепер саме цікаве сталося. Надо якось спуститися. Хоча я вже заїхав немало. Я не розвернусь ніяк. Та то ні, я туди не поїду, просто забудь.
І так. Ми не зможемо там заїхати. У нас був тільки що дуже цікавий.
Не зможемо виїхати, ми з'їхати не змогли. І за йолочок прицеп, ну я не бачив нічого в зеркалах, прицеп покосило, все, прийшлось, коротше, зняти. Опустили вниз прицеп, розвернули прицеп, тепер самому треба розвернутися, підцепити назад прицеп і уїжджати.
А це все оці колеса.
1000 баксів, а теж на резина. На наступний сезон. Я знаю, на що заробляти гроші.
Все.
Це був самий важкий розворот в моєму житті. Перший ранок в горах ми зустрічаємо в такому місці.